Вітаю в Черкасах. Ти на турнірі, де беруть участь шість команд різних куточків України. На що розраховуєш в цьому турнірі? На які результати?
Ну, завжди на турнірах тільки високі цілі.
Дуже приємні відчуття. Будемо битися в кожній грі. Дуже приємні відчуття.
На, розраховуєш на якісь індивідуальні здобутки у цьому турнірі?
Ну, звісно.
Надіємося, що будуть добрі очікування. У нас плани на перше місце.
Знаєш завтрашнього вашого суперника?
М, Да, Карпати.
Як оцінюєш цю команду?
Непоганий суперник, але я думаю, за нами буде перемога.
Звичайно, хочеться, щоб моя команда перемогла на цьому турнірі. Ми готувалися до цього турніру, дуже хороший склад команд. Ми розраховуємо лише на перемогу.
Ти бачив вже всіх суперників на цьому турнірі?
Так, так, звичайно.
І кого оцінюєш як найпринциповішого або найсильнішого суперника?
Ну, звичайно, наш, наше львівське дербі — це з Академією Рух. Це для нас завжди найпринциповіші ігри, тому що це як наш такий ворог, да? Можна так сказати. Але всі команди на достатньо високому рівні і чекаємо на поєдинок з кожним із них.
Бажано нам було би добре виграти всі команди та зайняти перше місце.
Карпати сказали, що ви для них є найпринциповішим суперником, для вас також?
Ну, частично так, але є ліпші команди, за якими нам буде цікавіше зіграти, ніж з Карпатами.
Які це команди?
Динамо Київ.
Надію, що у кожній грі буде перемога.
Знаєш вашого завтрашнього суперника?
Та завтра граємо за Олександрію перший матч.
Як оцінюєш цю команду?
Та хороша бойова команда, є хороші виконавці. Треба налаштовуватись і вигравати.
Карпати сказали, що ви є для них найпринциповішим суперником на цьому турнірі. Для вас також? Львівське дербі є самим.
Та, звичайно, львівське дербі. Треба перемагати, але є ще інакші хороші команди: Динамо Київ, Ворскла, Л Н З.
Завжди, коли йдеш на турніри, хочеться здобувати якісь індивідуальні нагороди, але, але і командні також хочеться. В першу чергу хочемо показати це як єдину команду та хороший футбол на футбольному полі.
Коли вперше дізнався, що буде проходити цей турнір, від кого дізнався і що думав про цей турнір?
Від товаришів по команді дізнався. Дуже сподобалося, що такий турнір є.
Яка команда найсильніша, на твою думку, на цьому турнірі, окрім «Динамо»?
Рух та Л Н З, я думаю, достойні.
Вже завтра стартує перший день нашого турніру. Які твої передчуття, особливо про першого суперника, що можеш сказати?
Ну, можу сказати, що Ворскла непростий суперник. Е, Нам було важко з ними грати на турнірі влітку. Е, Але думаю, що завтра все буде добре.
А якщо говорити про підсумки самого турніру, на що розраховуєте? Ми все-таки господарі цього турніру.
Ну, будемо розраховувати на перемогу, але у нас багато захворіло та травмованих, але ну, на характері будемо питатися перемагати.
Очікування від турнірів добрі, добре підготувалися. Будемо старатися.
На які результати розраховуєш в цьому турнірі?
Все буде залежати від команди, як буде команда грати. Якщо всі гарно підготуються, то буде і добрий результат.
Якого суперника ти вважаєш найсильнішим?
Всі суперники добрі, не можу нікого виділити краще.
Вітаю з першою перемогою на турнірі. Які твої враження?
Та враження чудові. Першу гру перемогли. Ну і думаю, все буде далі краще.
Я розумію, що це тільки перший день турніру, але спрогнозуй на майбутнє турнірну таблицю по закінченню цього турніру.
Ну, я думаю, перше місце буде ми. Друге місце, я думаю, буде Динамо, третє Рух, четверте Олександрія, п'яте У Ф К Карпати і шосте Ворскла.
Ви грали цю першу гру проти Полтавської Ворскли. Як оцінюєш цього суперника і взагалі цю гру проти них?
Та непростий суперник, треба було грати. Ми перемогли і показали свою гру.
Гра була дуже насичена, мали багато моментів, не скористалися ними. Грали проти однієї з найкращих академій України. Тому я вважаю, що ми можемо зарахувати собі один заліковий бал.
На яку гру розраховуєш, ну, наступний день?
Звичайно, розраховуємо на дві перемоги, два тяжких суперника будуть.
Можу сказати, що, що грав з дуже хорошим суперником, трошки не, не вдалося виконати наш план на гру. Але все рівно я дякую своїм хлопцям, вони старалися і мали велику самовіддачу, але десь нам, можливо, десь більше не повезло, десь трошки, можливо, не справилися з хвилюванням. Я думаю, що ці фактори повпливали на сьогоднішній результат.
Гра була на початку не дуже проста. Ну, ми з пацанами зібрались, включились, ну і показали результат.
Це перший матч на турнірі. Як команда налаштовувалась на цю гру?
Ну, ми ще налаштовувались за тиждень десь до турніру, що потрібно вийти і показати свою найвищу гру. І, ну, вийшли і показали.
Завтрашній ваш суперник – це Олександрія. Як оцінюєш цю команду?
Ну, команда непогана, тут всі команди непогані на турнірі. Так що потрібно виходити і доказувати.
Ну, хоч ми програли два нуль, але у нас ще є, у нас ще є наступні ігри. Ми сподіваємось, що ми переможемо всі інші ігри. Тут, тут у нас є гарні команди. Всі тут ком- команди дуже гарні, кожен зіграє кожен з кожним. Ну і подивимось. Сподіваємось що- на перемогу.
Я розумію, що це тільки перший день турніру. Спрогнозуй турнірну таблицю по закінченню турніру.
М, Мабуть, перше місце Динамо Київ, друге ЛНЗ, третя Олександрія, четверта Ворскла ми, п'ята Рух і шоста Карпати.
Була хороша гра, інтенсивна, багато боротьби. Ми ні в чому не поступали супернику, я би сказав, переважали. Мали свої моменти, не реалізували. Нічого, проаналізуємо, працюємо далі.
Є-є! Гол турніру ELITE CUP UA. І ним став найкращий гол турніру. Час, момент! Давай!